Доброго спокійного дня, шановні підписники та гості мого каналу. Для тих, хто цікавиться народними методами лікування та щойно завітав до мене в гості, хочу повідомити, що всі рекомендовані мною рецепти я збирала протягом життя. І тепер з радістю ділюсь ними з вами. Дякую вам за підписку, це допомагає у розвитку каналу. І щоб якомога більше людей побачило мої помічні рецепти. А сьогодні хочу звернути увагу тих, кого дошкуляє частий кашель. Особливо буде помічний цей рецепт для діток, які часто хворіють, а аптечні препарати не допомагають. Отже, вам прийде на допомогу компот із одного фрукта і двох овочів, який вам обов'язково допоможе. Тож вам знадобиться картоплина, цибулина і яблуко. Не оббираючи, просто ретельно помити і, поклавши у каструльку, залити 1 літром води. Тоді поставити на плиту і варити доти, доки вода не википить наполовину. Опісля відставити каструльку на півгодини, процідити настій і, коли охолоне, давати хворому по чайній ложці за чверть години до їди. Кашель швидко мине. Будьте здорові та мирного вам неба!